Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірну консервацію на зиму крижалки або ж маринованої капусти. Дуже смачна, ароматна, ніжна і неймовірно соковита. Підходить як на повсякдень, так і на святковий стіл. І для такого рецепту мені потрібно капуста білокачанна та цвітна, болгарський перець, чилі, зелень, цибуля, часник, морква, спеції, оцет, цукор, вода та сіль. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Найголовнішим компонентом цієї консервації є білокачанна капуста. Саме зараз, коли сезон і вона молода, я рекомендую обов'язково приготуйте, тому що зимою ви такої капусти не знайдете. В іншому випадку вона буде дуже дорогою. Поки вона ось така от молоденька та соковита, обов'язково зробіть бодай би декілька банок. І я вам даю гарантію, що на майбутнє ви будете готувати таку капусту щороку. Я вибираю невеликі головки, щоб зручно було їх закладати у банки. Капусту розділяю на декілька шматків. Обов'язково, щоб була плодоніжка, адже листочки тоді гарно тримають свою форму. Розділяю усю капусту. Цвітну капусту теж промив і буду розділяти її на суцвіття. Якщо суцвіття у вас такі доволі великі, розділяйте їх на половинки. Капусту потрібно бланширувати. Для цього відправляю кастрюлю з водою. Як тільки вона закипає, в цю воду відправляю чайну ложку лимонної кислоти та столову ложку солі. Після чого закладаю цвітну капусту. Як тільки закипає вода, варимо капусту 3-4 хвилини. Після чого забираю капусту в окрему посудину та, не змінюючи воду, закладаю білокачанну капусту. Оскільки ця капуста молода, проварюю її буквально 2 хвилини. Після чого теж вибираю капусту з кип'ятка. Тут дуже важливий момент, оскільки капуста молода, не потрібно її переварити. Буквально 2 хвилинки прокипіла і дістаємо. Тепер залишається підготувати банки. Для такої консервації я використовую 2-літрову банку. Це дуже зручно. В кожну баночку я закладаю по одному середньому лавровому листочку, 2 горошини духмяного перцю, чорний перець горошок, 5-6 горошин в кожну банку, по одній гвоздиці та ось так по пів чайної ложки зерен коріандру. В кожну банку добавлю 2-3 зубчики часника. Якщо часник великий, розрізаю на декілька частинок. Після чого цибулю нарізаю колечками, такими до сантиметра. І теж закладаю Практично по одній цибулині в кожну банку. Маринована цибуля в даному рецепті получається неймовірно смачною. Закладайте її побільше, не пошкодуєте. Колечками, брусочками, як вам смакує, як вам подобається, нарізаємо та закладаємо моркву. Морква додасть маринаду такого солодкого шарму. Для аромату наріжу шматочками болгарський перець і теж по декілька шматочків закладаю в банку. Усі ці овочі теж дуже смачні мариновані, але найголовніше, вони придадуть нашому маринаду неймовірної пікантної нотки. Власне, для гіркоти додам зовсім трішки гострого перцю. Його додавайте по своєму смаку. Я в кожну банку додам буквально ось такий невеличкий шматочок. Після чого закладаю зелень петрушки. Тепер дійшла черга до основного інгредієнту, це є капуста. На дно банки закладаю білокачанну. Злегка капусту прижимайте, щоб максимально багато її помістилося в банки. Залишається закласти цвітну капусту і тим самим заповнити банки доверху. Якщо у вас залишається зелень чи овочі, не проблема, закладайте також їх у банки. І тепер дуже важливо, готуємо маринад. Детальну пропорцію я залишу в описі під цим відео з розрахунком на 1 літру води, щоб вам зручно було готувати на ту кількість продуктів, яка у вас буде. Як тільки закипає вода, додаю сіль, також додаю цукор та залишаю до закипання і повного розчинення солі та цукру. Як тільки закипає вода, вливаю оцет, в мене столовий 9%. Цей маринад нам повинен прокипіти буквально 2 хвилини. Акуратно гарячим маринадом заповняємо наші банки. Залишається кожну баночку накрити кришкою і відправляємо стерилізуватися. 2-літрову банку я стерилізую 8-10 хвилин. Ну а далі все як завжди. Акуратно дістаємо банку. Іншу відразу ставимо стерилізуватися. І ключем закриваємо. Тут все без змін до кінця, декілька обертів назад. І знову ж таки до кінця. Ось яка виходить красива капуста, а найголовніше, що вона дуже-дуже смачна. Як показує практика, коли відкриваємо саме таку баночку, вона розлітається за лічені хвилини. Дуже смачна, хрустка, ароматна, соковита і неймовірно ніжна. Ваша сім'я або ж гості будуть просто в захваті. Звичайно, для Повної стерилізації баночку ми повністю окутуємо і залишаємо до повного вистигання. Готуйте, адже направду це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!